У семій пісні Акафиста співаєм такі слова. Хотя сокровенную тайну од віка открити, яко овча на закоління веден был єси, Ісусе, і яко агнець прямо стригущого безгласний, коли овцю обстригають, вона безгласна, не подає звука. Яко Бог із мертвих воскресл єси, і со славою на небо вознесеси, і нас совоздвигл єси, ідущих в небеса, зовущих Алілуя. В одному кондакові семому закладено майже ціле богослов'я нашої церкви. Господь відкрив нам тайну од віка сокровенну, сокритоє, онині сокритоє то і від многих людей сього світа, які не знають тайни Божої. І для них це виділо, і люди злі цього світа, книжники і фарисеї, коли вели Ісуса на розп'яття, їм ся виділо, що вони роблять некое добре діло для своєї держави. Як казав один із архієреїв, ліпше єдиний чоловік загине, чим весь народ пострадає. От так собі розсуждали. Всегда така була тактика книжників і фарисеїв перекрутити, розмножити той злочин, котрому, котрий ліпили книжники і фарисеї своїм опонентам. Мов, видите, ми мусили вбити Ісуса, розп'яти на кресті, бо туди би прийшли римляни і побили нашу, наш народ. І всяка така фарисейська примітивна бесіда. Но Ісус ішов на закоління, як агнець, мовчки, і на кресті молився за розпинателів. Самі книжники і фарисеї не розуміли, що происходить, почому він не требує римського суда, требує якогось справедливого суда. Ісус дивився на цей світ так, як ми на нього нині дивимося. Ні правди в цьому світі, ні суда не є. Майже по цілому світу нині судочинства зруйновані. Ні в одній державі не є справедливого судочинства, ну і в нашій видиме, наскільки воно впало, коли людей тягнуть у суди, нія, немає ніяких на то серйозних основань. Вот почому і православні завжди, як учора, нині, завтра, ніколи не надіялися на хартії або на якісь другі, або, наприклад, ми, священники, не надіємося, що якесь начальство наше сохранить нас, або знакомі нас оступляться, тільки на Бога. На Бога одного надіємося, і бо йому служимо, якщо Бог попустив потерпіти нам судейські переслідування, так значить, вони будуть мати смисл, раціональний смисл і для православ'я. Бо якщо святих церкви тягнули, котрі не хотіли поклонятися ідолам, їх тягнули на суди, били, унижали, оскорбляли, а потім у крайню мірі, коли виділи, що вже ніяк не можуть зломити, щоб зробити із християнина безбожника, убивали. Но в той момент, коли його мучили, тисячі людей ставали християнами. І нині в Україні, коли десятки тисяч людей нині стали нашої церкви активними молитвенниками, коли видять, яку неправду творять проти нашої церкви. Не то, щоб од нас одійшли люди, маса людей прийшло до нас. А тепер, коли ще і чиновники змінили в Україні церковні календарі, то маса людей прийде до нас. Бо ми маємо давньо київський, давньоукраїнський, на Галичині давногалицький, у нас в Закарпатті і ще на сто років давніший юліанський календар, по котрому ми маємо дні своїх праздників, і ви несіть благословені свої дома, помнім, Бог зато зійшов з небес, щоб тут на землі, як агнець, бути безгласний прийняти розп'яття за наші гріхи, но Він воскрес як Бог, і тепер кличе всіх нас бути в'єдно з Ним, по милості Його, наслідниками Царства Божого. Амінь.